Перед тренуванням настійно рекомендую прочитати опис. Там я розписала всю важливу інформацію для досягнення гарних результатів. Пам'ятайте, що харчування – це вісімдесят відсотків успіху. Для того, щоб активувати наші сідничні м'язи, ми виконуватимемо махи рачки, і для більшого акценту на верхній частині сідниць ми робитимемо їх не назад, а в діагональ. У вас повинні включитися добре середні сідничні м'язи. Робимо досить великий замах і фіксуємось. Фіксуємо на кілька секунд, максимально напружуючи м'язи сідниць. Як ви можете помітити, вправи виконуються досить повільно і підконтрольно. Поперек має бути добре зафіксований і не прогинатися. Коли ви виконуєте мах, не треба допомагати собі корпусом. Змінюємо робочу ногу. Після того, як ви здійснили певну кількість повторень на одну ногу, відразу починайте працювати з іншою ногою. Ви маєте завжди пам'ятати, що не обов'язково повторювати таку ж кількість повторень, як вказано внизу під кожною вправою. Для когось це може бути багато, для когось мало. Тому визначте індивідуальну кількість для себе повторів з урахуванням вашої ваги. Відпочинок. Наступна вправа. Для виконання сідничного містка вдома можна використовувати диван, ліжко, стілець або пуф. Важливо, щоб опора була стійкою і не надто високою. Все, що вище за ваше коліно, вам не підходить. Якщо ви вже не новачок, вам можна брати додаткову вагу. Ви можете використовувати гантелі. Якщо вам потрібна більш серйозна робоча вага, при роботі з великими вагами кількість повторень можливо значно менше, ніж показую я. Пам'ятайте про це. Вдома можна взяти баклажку з водою або важкі зручні предмети.
Регулюйте положення стоп для кращого відчуття цільових м'язів. Носок можна як підняти, так і тримати притисненим до підлоги. У верхній точці ми робимо кілька пульсуючих рухів і також стежимо за тим, щоб поперек був нерухомий в цей момент. Змінюємо робочу ногу. Надмірний прогин призведе до того, що поперек у вас буде боліти після тренування. Підборіддя намагаємось тягнути до грудей. Але якщо у вас є дискомфорт, в крайньому випадку можна тримати руки за головою. Але майте на увазі, що з великими вагами у вас не вийде це робити, так як необхідно буде утримати обтяження. Відпочинок. Наступна вправа біля стіни. Для зйомки я просто не знайшла іншого вдалого місця. Обтяження, якщо воно вам необхідно, використовуйте що завгодно. Головне, щоб вам було зручно тримати це в руках. Ця вправа досить складна. Якщо ви вже втомилися після кількох повторень, це ваш максимум, отже ви виконуєте стільки повторів. Також важливо позначити один момент. Основний рух виконується за рахунок того, що ми відводимо таз назад, а коліно робочої ноги згинається автоматично. Жодних присідань ми не робимо. Опускати гантелю або просто руки, якщо ви працюєте без ваги, можна приблизно до середини гомілки вниз. Краще опускатися повільно і підконтрольно при цьому відчувати, як розтягуються ваші м'язи. Вгорі затримуємось на пару секунд і намагаємось тримати сідниці в максимальній напрузі. Зверніть увагу, що коліно до кінця не розгинається. Коли ви виходите нагору, спину намагаємось тримати рівно. Вона не повинна округлитися, а в попереку зберігаємо природний прогин.
Також слідкуйте, щоб друга нога не сповзла вниз стіною. Намагайтеся її утримати в одному положенні в той же час, не потрібно її задирати занадто високо. Таз не повинен бути нахилений або нахилений мінімально. Змінюємо робочу ногу. Відпочинок. Для наступної вправи ви можете використовувати блок для йоги, розташувавши його під коліном робочої ноги. Я використовую скручений килимок для йоги. З відповідним рівнем опору та за потребою можливо зробити додаткову вагу. В даному випадку буде достатньо. Якщо ви братимете додаткову вагу, то більше дасте навантаження на ноги. В домашніх умовах під коліно можна підкласти пару книг. Той факт, що ви можете досить сильно відчувати ноги, якщо ви зараз відчуваєте передню поверхню стегна більше, ніж в інших вправах, це нормально. Так само, як і в попередній вправі. Ми не робимо жодних присідань дуже швидко. Змінюємо положення. Ми намагаємося відвести таз якнайдалі назад, куди із крайньої точки стискаємо м'язи сідниць. Ми виходимо вперед, де затримуємось на пару секунд, напружуючи наш горіх. Ніяких ривків не повинно бути. Навіть якщо ви швидко виходите вперед, у вас м'язи повинні бути напружені, і ви контролюєте усі ваші рухи. Слідкуйте за вашою спиною, щоб вона була рівною.
Відпочинок. Далі ми знову повертаємось до сідничного містка на опорі, але зі зведеними стопами. Якщо в даній варіації у вас виникатиме дискомфорт у гомілково-стопному суглобі, ви можете виконувати класичний місток на опорі. Намагайтеся виконувати вправи з максимальною амплітудою рухів. Виходьте вгору за рахунок стиснення сідничних м'язів. Не підключайте спину. В верхній точці затримуємося на кілька секунд і тримаємо у постійному напрузі сідниці. Відпочинок. Остання на сьогодні вправа. Ми добиватимемо верх наших сідниць і виконуємо махи прямою ногою, лежачи на боці. Для того, щоб створити додаткове навантаження, ви можете використовувати гумку, резинку. А якщо вам це дуже просто, можна взяти ще додаткову вагу, підтримуючи її рукою. Це може бути гантель, баклажка або будь-який зручний предмет, що підходить для вас. Змінюємо робочу ногу. Також важливо сказати, що корпус має бути зафіксований і робочу ногу не потрібно піднімати надто високо, щоб вам довелося допомагати собі корпусом. Закінчили тренування.